Представників середнього та малого бізнесу обурила новина. У разі прийняття змін до Податкового кодексу вони будуть позбавлені єдиного податку, матимуть ускладнений облік і збільшені штрафи. Та найнеприємніше, говорять юристи, обов'язкова наявність у підприємців касових апаратів.
Каждый кассовый аппарат подключается к сети интернета. Но если в городе Харькове это еще более-менее как-то возможно по маленьким магазинчикам, э, я трудно представляю, как э, на рынок Барабашова, это где там семьдесят тысяч торговых мест, и каждому надо провести провод и включить кассовый аппарат, то что делать сельским жителям?
Аби протидіяти таким податковим реформам, у Харкові бізнесмени створили коаліцію підтримки спрощеної системи оподаткування. Адже нинішні нововведення у цій сфері, вважає голова регіонального штабу, потоплять малий та середній бізнес.
На сегодняшний день нет еще предпосылок для того, чтобы бизнесу повышать налоговую нагрузку и уничтожать упрощенку. Пока что мы не имеем стабильной экономической ситуации и роста экономики. Это приведет к выводу э, большей части малого бизнеса в тень, а малый бизнес является самым простым и дешевым способом трудоустройства безработных.
Тож, аби не залишитися без роботи та бізнесу, підприємці Харківщини зважилися на масові акції, спрямовані на захист системи спрощеного оподаткування.
Это будет график мероприятия, который будет проводиться по нарастающей. Я думаю, что в конце концов мы все равно добьемся своего, все равно рано или поздно мы заставим правительство отстать, скажем так, уйти от единоналожников, уйти от предпринимателей и заняться действительно тем, чем они должны заниматься – экономической реформой.
Першим заходом стане мітинг на площі Конституції вже наприкінці тижня. Організатори заходу підкреслюють, жодного політичного підтексту їхній протест не має і не матиме. Мета єдина – відстояти власне право займатися бізнесом. Олеся Гузун, Ігор Мельник, Вісті.